Всім привіт! Мене звати Микола. Поговоримо сьогодні про холестеринові бляшки, які відкладаються на стінках судин, і біг. В чому зв'язок? Зараз я розкажу. Значить, десь в років 60 у людей починаються проблеми зі здоров'ям, і їм рекомендують зробити УЗІ судин сонної артерії, подивитися, що там з холестериновими бляшками. Люди роблять УЗІ судин і виясняється, що судини забиті. Забиті дуже сильно. Ну, наприклад, є приклад 35% забита ліва, 40% забита права. Лікар назначає лікування, як правило, це статини, тому що коли багато холестеринових бляшок, то поганий холестерин і треба з ним якось боротися. Задаєш питання лікарю, а можливо таке, що холестеринові бляшки можуть зменшитися? Він говорить, було б дуже добре, коли б вони не збільшились. Ну, все, починаєш приймати статини. І саме головне – це дієта. Тобто ти відмовляєшся від тієї їжі, яку ти їв все життя, і переходиш на кашки. Виникає питання, чи можна зменшити розмір холестеринових бляшок на судинах сонних, ну, наприклад, сонних артерій, тому що холестеринові бляшки можуть бути всюди. Ну, як правило, міряють їх на судинах сонних артерій. Можна. Що для цього треба зробити? Є реальний приклад. Наприклад, високі холестеринові бляшки 35-40%. Що можна зробити? Ну, давайте, крім статинів, крім дієти, ну і куріння. Куріння воно також дуже погано впливає на ці процеси, на судини. Ну, так, людина не курила. Що ще можна зробити? Можна попробувати дати добру кардіонагрузку. Допоможе це чи ні? Наприклад, людина колись займалася спортом. Так, нормально займалася спортом.
Тобто біг на великі дистанції. А зараз просто такий час, таке життя, що сидяча робота, що їжа, ти можеш їсти що завгодно. Да, і воно все це вилазить боком. Тому можна попробувати біг. Це реальний приклад. Тобто 2 рази в неділю біг від 7 до 12 кілометрів, не дуже великою швидкістю, десь 7,5 до 8,5 кілометрів за годину. В 60 років ти швидше не побігаєш. До чого це може привести? Це привело до дуже хороших результатів. Через 2 роки регулярного бігу поміряли холестеринові бляшки на сонних артеріях, і до чого це прийшло. Там, де було 35, стала норма, це ліва сонна артерія. Там, де було 40%, саму велику бляшку знайшли 22%. Тобто це всього за 2 роки регулярних занять бігом, кардіонагрузкою. Ще один такий момент, про який я хочу сказати, це не постійний біг, це не постійний біг з швидкістю. Ще обов'язково був такий момент, десь 1/10 часу, яку займав біг, це займав біг з швидкістю доволі високою, 80% від максимальної нагрузки. Тобто там ще повинно було робився ривок, який також давав позитивний результат. Ну, ось такий результат. Тобто холестеринові бляшки можна зменшити. Чому так відбувається? Тобто логіка, є дві відповіді. Перша, це кров, вона циркулює швидше, в 2,5, в 3 рази швидше, ніж при звичайному пульсі. Тому кров може, а там багато заліза в еритроцитах, тому кров може грати роль як піскоструй. Тобто вона може здирати ці бляшки із судин кровоносних судин. І другий варіант, що це може бути, коли швидкість руху крові збільшується, на внутрішньому епітелії кровоносних судин починають вироблятися починають працювати якісь механізми, які приводять до того, що холестеринові бляшки чи відпадають, чи розтворяються. І що ми маємо? Ми маємо дуже добрий позитивний результат. Тобто це не обов'язково біг, це може бути люба кардіо нагрузка. Біг, там, плавання, їзда на велосипеді. Саме головне запустити, збільшити швидкість руху крові по твоїм кровоносним судинам. І це приводить до дуже доброго результату. Ми маємо реальні механізми, які зменшують холестеринові бляшки. Но що погане, що це все одно не приводить до зменшення холестерину в крові. Тобто статини потрібно приймати. Може, якось воно і пізніше спрацює. Но холестеринові бляшки зменшуються, но рівень статинів не зменшується, коли ти не приймаєш, ой, рівень холестерину не зменшується, коли ти не приймаєш статини. Ось така інформація, позитивна доволі, яку можна використовувати для того, щоб зменшити холестеринові бляшки. Є такий момент, що не кожна здорова людина пробіжить 10 кілометрів. Тому це дуже така серйозна нагрузка. Тому вона може і не для всіх людей підходить. Но для тих людей, може бути колишніх спортсменів, колишніх людей, які займались під великими кардіонагрузками, вона може дати дуже добрий результат для зменшення холестеринових бляшок. Тут саме головне не тільки холестеринові бляшки, тут саме головне стабільність холестеринових бляшок, тому що бувають холестеринові бляшки з некрозом. Як правило, і вони, ці холестеринові бляшки з некрозом, вони приводять до того, що у людини відбуваються там тромби і інсульти. Тому я думаю, що холестеринові бляшки, вони стають більш стабільні, тобто вони кальцинуються і судина менш еластична, але вона стабільна. І ні до чого поганого вже в майбутньому це не приведе. Так що дякую за увагу, гарного дня, будьте здорові, всього найкращого вам.